Шановні друзі, з вами на зв'язку Білко Володимир, автор вебінару «Я фермер». Я хочу подякувати вам за інтерес, проявлений вами до мого попереднього відео. Хочу подякувати за ваші репости, за відзиви, за повідомлення, які ви нам писали. Отримуючи такий відзив від своїх слухачів, від своєї аудиторії, хочеться працювати ще краще, дати вам чим побільше корисної інформації. Отож, двадцятого жовтня о двадцятій годині ми зустрічаємося з вами на вебінарі «Я фермер» і будемо розглядати ситуації, типові, нетипові роботи різноманітних аграріїв, сільхозгосподарських підприємців, а також будемо розглядати безпосередньо ситуації ведення господарств вами, які помилки чи навпаки, які переваги маєте ви. Також, хто прийде на даний вебінар, отримує унікальну можливість стати учасником першого тренінгу із курсу вебінарів «Я фермер сто тисяч гектарів». Це унікальна можливість, такої змоги вже ви більше не отримаєте і кількість місць обмежена. Отож, я чекаю вас двадцятого жовтня о двадцятій годині. Ми зустрічаємося, інтенсивно працюємо, розглядаємо ваші ситуації і стаємо найкращими аграріями в Україні. Дякую за увагу. Силочку на вебінар, на нашу групу ВКонтакті ви зможете знайти під відео. До зустрічі. Дякую.